Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у четвер, 5 лютого, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першій частині стан енергетики, перспектива по енергетиці, перспектива ударів, накопичення росіян, ситуація в Абу-Дабі, ну і ситуація на фронті, яка так чи інакше впливає на ситуацію в Абу-Дабі, де сьогодні там другий день цього чергового раунду процесу переговорного між Україною, Штатами і Російською Федерацією. Ну, знову ж таки, будемо чекати на результати цієї роботи, хоча вже перший він таки є, начебто домовилися про обмін полоненими. Без особливих подробиць. Поки що, ну, принаймні, президент Зеленський їх не озвучував, але, ну, якщо це так, то вже хоч щось. Як буде далі, побачимо. Тим паче, що тут от на нашому цьому тлі розгортаються, ну, непрості геополітичні рухи. Вчора ми з вами бачили, як терміново викликав на телефонну розмову Сі Цзіньпін Путіна, а потім Сі Цзіньпін розмовляв із Трампом. Звичайно, що там всі ці паркетні повідомлення про те, що Китай підтримує переговори між Росією і Україною в Абу-Дабі, там, ну, все це зрозуміло. І те, що позвонив після розмови з Путіним Сі, позвонив Трампу. І от, ну, ми ж бачимо цю інформацію за словами цього радника Путіна Ушакова. Він же ж подає це, як він хоче подати, що Путін і Сі розмовляли 1,5 години, розмова була теплою, дружньою, що сторони обговорили розвиток двосторонніх відносин, домовилися активізувати діалог. Путін і Сі Цзіньпін погодилися, що потрібні консультації по лініях МЗС оборонного відомства, які б зміцнили зв'язок. Зараз ми до цього повернемося. І Сі закликав розробити грандіозний план для подальшого розвитку двосторонніх відносин, які рухаються в правильному напрямі. Сі запросив Путіна відвідати Китай, тобто викликає його на килим в першій половині року, а також на саміт АТЕС в Шеньчжені в листопаді. А Путін прийняв обидва запрошення, куди йому поки що діватися. При тому, що Путін і Сі Цзіньпін обмінялися думками про відносини з США і ініціативу Трампа про створення Ради миру, погляди сторін збігаються, типу, ну його. А китайські і російські лідери узгодили підходи щодо Венесуели і Куби. Тут, якщо простою мовою перекласти весь цей набір, Сі Цзіньпін дуже незадоволений тим, що Росія почала, ну, принаймні заявляється, що вони роблять якісь рухи в плані баражування туди в бік Сполучених Штатів. Для Сі Цзіньпіна, який вклався дуже серйозно і виставив свою репутацію, підставив в цьому ключі для всього іншого світу в плані підтримки Росії, ну, новини не дуже добрі. І якраз от коли поїхав Дмитрієв, і там були заяви, що ось ми тепер зі Штатами, та ми вдвох, та ми тут зараз всіх. А Сі Цзіньпіну це не подобається. Тим паче, що зараз Сі Цзіньпін там в режимі сталінських чисток, ну, трошки там попрацював, ну трошки не трошки із своєю армією, по суті, став єдиним, ну, вже диктатором, можна так говорити, хоча там є теж якісь там стримування, начебто противаги. Ну, тепер в Сі Цзіньпіна ситуація така: або Путіна прив'язати, або щось там чудити в плані того, що його виховувати. От, власне, це виклик на килим, мені видається, є цей процес виховання, і Сі Цзіньпіну не подобається те, що Путін почав дивитися в бік Трампа. Можливо, в цьому ж ключі і була розмова з Трампом після того, як з Путіним полагодили. Ми зараз можемо лише метикувати з вами, але ну, логіка якраз так і виглядає. І позвонив Трампу і сказав: ти мені Путіна там, типу, не зваблюй. Путін – це мій васал, а не твій васал. І буду забирати Росію я, а не ти. Ну, якось так. Ну, з сухого, значить, повідомлення дипломатичного Трамп обговорив із Сі Цзіньпіном Україну, Іран, торгівлю і військові питання, заявив про плани посилити співпрацю. Ну, я просто дуже сумніваюся, що Китаю, ну, невигідна війна сьогодні. Навпаки, їм дуже вигідно, вони смокчуть з Росії за копійки нафту, вони їм там продають за 3 ціни, чи 4, я не знаю, все інше устаткування. То нормально. Плюс золото там вони забирають теж за копійки. Поки є що смоктати з Путіна, він буде смоктати. Ну, як на мене. А щодо Штатів, то просять, ну, якщо ви хочете там щось поскубати з Путіна, то так радьтесь зі мною. Я щойно завершив, каже Трамп, чудову розмову з моїм другом Сі Цзіньпіном. Це була довга і змістовна розмова, під час якої обговорили купу питань. Ну, не буду перелічувати. А в квітні, типу, Трамп їде до Китаю. В травні їде до Китаю. А плюс, він сказав, і Тайвань, і війну Росії, України, і Іран, і закупівлю Китаєм нафти і газу в Штатах. Розгляд Китаєм питання про закупівлю додаткових сільськогосподарських продуктів, включаючи збільшення обсягів сої. Ну, в них був цей скандал, плюс авіаційні двигуни і багато інших, якби, тем. Ну, відносини, каже, в мене чудові, мій дружбан Сі Цзіньпін, ми обидва розуміємо, наскільки класно і необхідно підтримувати ці стосунки, і впродовж наступних 3 років мого президентства буде досягнуто багато позитивних результатів у співпраці з Сі Цзіньпіном. Ну, от вам і трійка намалювалася, да? Ну, правда, з них от Сі Цзіньпін і Трамп, який дуже хоче бути як Путін, а Сі Цзіньпін хоче бути як Трамп і Путін одночасно. От що їх насправді між собою поєднують, і ресурси в Сі Цзіньпіна не маленькі. Я вже казав, що на відміну від Сполучених Штатів Америки, де на Таймс-сквер, ну, колись, не знаю, може і зараз є, хто там в Америці, чи спростуйте, чи підтвердьте, там рядком біг цей от зовнішній американський борг. Це там, ну, страшні цифри насправді. То в Сі Цзіньпіна навпаки, в нього профіцит, в нього нема куди грошей дівати. Ну, а щодо там 3 років, ну, от Трамп таким чином ще раз підтвердив, що він не буде балотуватися, хоча там є в нього бажання, але на наступний термін, і вже заявив, що він би хотів бачити Джей Ді Венса на посаді президента, а Марко Рубіо на посаді віце-президента. Ну, він сказав, що ця команда дуже сильна, вона всіх переможе, ну, от якось так. Ну і не забуваємо, що якраз сьогодні закінчується термін дії договору про ці стратегічні наступальні озброєння. Путін підкреслив, що в цій ситуації Росія буде діяти зважено. Я вам казав, що в них немає можливості нарощувати ці боєголовки. Хоча на сьогоднішній день вони мають запас навіть більше, ніж в Китаї. Ну, Путін поділився останніми подіями навколо врегулювання ситуації в Україні. І за інформацією, от яку Reuters, наприклад, дає, напередодні розмови от Сі Цзіньпіна і Путіна, високопоставлені дипломати двох країн зустрілися в Пекіні, щоб обговорити ситуацію з глобальною безпекою і інше питання, типу прийшли до широкого консенсусу. Я нагадаю вам, що Шойгу буквально там напередодні був в Китаї, теж там щось вони лагодили, не знаю, чи це в військовій якійсь справі, чи таки Тайвань, ну і все інше. При тому, що Шойгу ж там по лінії Ради національної безпеки і оборони, можливо, про території російські вже говорили. Ну, одним словом, нічого хорошого тут насправді немає, бо будуть вони перетягувати Росію один до іншого. І в цьому контексті Росії пропонувати плюшки, а зараз буде як Путін, як ця наречена на виданні, вибирати, до кого він піде, хто більше його підтримує. Ну, якось так поки що це виглядає. Чи просили вони, чи вимагали зупинити війну, ну, поки що з цих заяв абсолютно це не випливає. Ну, на цьому тлі, з того, що є в Росії, є проблеми, звичайно, є проблеми. І вон президент Зеленський каже, що вони там хочуть воювати, але вони 2 роки не протягнуть. Ну, ми тільки опосередковано можемо мати підтвердження цим речам. От, наприклад, російські військово-політичні пабліки дали інформацію, що цей міністр оборони російський Білоусов звернувся до Путіна, ну, фактично офіційно, з проханням запровадити в Росії спеціальний податок на перемогу у війні проти України. Отак, щоб він рядком і був прописаний, бо, видно, грошей не вистачає. І як вони пояснюють, що цей Білоусов вважає, що перемогу війни проти України, тобто, по суті, нашу армію повинні фінансувати всі росіяни. Розумієте, тобто Путін придумав війну, тепер всі росіяни її будуть фінансувати, а потім, щоб ніхто не говорив, що ми до того не причетні, що це тільки Путін, а ми такі хороші, ми тільки були залякані. Ну, так вони хочуть замастити в цьому всіх. Тобто абсолютно всіх, тому оцей Білоусов і запропонував Путіну запровадити такий податок, невеликий, каже, ну, 5% доходу, майже десятина. Та там що церква щось хоче собі, але так, щоб всі заплатили за нашу перемогу, каже цей Білоусов, адже вона потрібна всім.
Ну і додав, що не секрет, що в багатьох регіонах зараз намагаються збирати гроші, ну вони ж як пояснюють, на допомогу, іноді роблять це примусово, з одного боку це правильно, а з іншого виникає маса претензій, скандали. Якщо буде офіційний податок, ніяких питань виникати не буде. Владимир Владимирович передав ідею запровадити податок на перемогу у війні проти України. Ще раз, вони так офіційно хочуть, щоб він називався, на вивчення експертів. Можливе запровадження розглядається, правда, ще з 22-го року, і поки він не був введений. Ну і кілька от джерел серед військових вважають, що час прийшов і підтримують прохання Білоусова. От вам такий ще момент по грошах в Росії. По грошах для України. Ви знаєте, що для нас критичний початок квітня і для нас критичні 90 мільярдів євро. І до останнього, ну, зразу забігаючи наперед, скажу, що цю палку переламали, ну, з нюансами, але переламали. Палки нам в колеса в цьому ставив той, що найбільше обнімався з президентом Зеленським, президент Макрон. Та, от Макрон, насправді, такий друг, такий просто там до серця. Але Франція блокувала виділення Україні кредиту від Європейського Союзу на 90 мільярдів євро, який був затверджений в грудні. І при тому ж паралельно, пам'ятаєте, Макрон, я буду дзвонити Путіну. Для чого? Щоб розказати, що я там стою, щоб 90 мільярдів не дали, що я ще крутіший за Орбана, який взагалі відмовився від цієї теми. Ну, от за інформацією, яка була, переговори, ну, намагалися здійснити з цим Макроном, і ще минулого тижня начебто там домовилися, потім Париж сказав ні категорично. І давайте нехай треті країни теж долучаються до цього кредиту, нехай там Британія долучається, і стверджував, що члени Євросоюзу не повинні нести всі витрати за виплату відсотків самі. Тобто, розумієте, включив задню. І на тому тлі кричить, я буду дзвонити Путіну. Великий друг Макрон. У французькій логіки є свої прихильники, звичайно, однак розбіжності призвели до неодноразового перенесення ну, фінальної версії заяви, що все ок. Причому переносили з минулої п'ятниці на цей понеділок. В понеділок знову не сталося прориву. І дипломати припускали, що чиновники, можливо, навіть занижують масштаби тупіку, відчайдушно намагаючись уникнути перспективи припинення фінансування України вже на початку квітня. За цим би стояв Макрон, і він би доповів про це Путіну, розумієте? Ну, я не хочу говорити, що саме так і є, але логіка процесу, ну вона ж так, знаєте, коли шукаєш складні пояснення, бери самі прості речі. Ну, слава Богу, на пізній вчорашній вечір прийшла інформація, що Рада ЄС таки узгодила умови великого кредиту для України на 90 мільярдів євро. Це був найскладніший цей процес. Значить, значна частина коштів, я казав за нюанси, буде спрямована на військові потреби, а обслуговування боргу візьме на себе бюджет Європейського Союзу. А з цієї суми 60 мільярдів – це конкретно військова допомога.
Ще 30 мільярдів підуть на загальну бюджетну підтримку. Відсотки по кредиту будуть виплачуватися з бюджету Євросоюзу, а не за рахунок української сторони. Це, типу, залишили. І тут цей нюанс, бо Франція категорично виступала проти закупівлі озброєння за межами Євросоюзу. І казали: Макрон, а ти що, патріоти, ці патріоти робиш, ракети чи устаткування, чого ти це верещиш? Бо без патріотів SAM/T не збиває ту балістику, яку використовують росіяни, не збиває ці Онікси, лише ПАК-3 від Петріот збиває. То як українці будуть збивати? Ну, одним словом, формулювання знайшли таке: закупівлі зброї за ці кошти мають здійснюватися переважно у виробників з України і країн Євросоюзу. У випадку крайньої необхідності допускаються закупівлі в третіх країнах. Ну і окремий пункт угоди передбачає можливість участі Великої Британії і низки інших держав, там хто захоче, в поставках зброї Україні за рахунок кредиту ЄС в обмін на фінансовий внесок. Цей механізм, як зазначається, активно лобіювався власне Францією. В схемі в цій кредитній заявили свою участь 24 з 27 країн. Пам'ятаєте, Словаччина, Угорщина і Чехія відмовилися від участі. Ну, далі схвалення з боку Європейського парламенту. Ну, сподіваємося, що там якби проблем не, ну, великих проблем не буде. Ну і після цього, власне, цей процес буде вже вирішеним, і Європарламент може голосувати за це рішення, ну, фактично наступного тижня, і після затвердження вже Єврокомісія може здійснити перший транш на початку квітня. Ну, от якось так, знаєте, як відскочили. Та? Теж переляком відбулися, але це ж наш великий дружбан. Ну, це ж дзвонив йому ж президент Зеленський, ви ж пам'ятаєте, минулого тижня, і казав: а що ти? Так, ще один такий момент, просто коли там розвиток європейської цієї машинерії, всієї, звичайно, що потерпає Європа на сьогоднішній день, і вон є розслідування про можливе втручання Росії в роботу європейських супутників зв'язку, а це вже стратегічно. В самій Єврокомісії відреагували, і так, за оцінками фахівців Європейської служби безпеки, два російські космічні апарати могли втрутитися в роботу щонайменше 10 супутників. Ну, йдеться не лише про перехоплення сигналу, а й про провокування технічних збоїв в роботі супутників аж до падіння. Під загрозою опинилася конфіденційна інформація, яку передавали супутники, зокрема, там секретні урядові повідомлення, військові дані. Ну і європейські військові цивільні космічні відомства вже кілька років відстежують діяльність російських супутників, вони так звані Луч-1 і Луч-2. Ну, за от даними, які є в відкритому доступі, ці об'єкти неодноразово здійснювали підозрілі маневри поблизу інших супутників. Зокрема, от в 23-му році цей Луч-2 запустили, і він щонайменше до 17 європейських супутників дуже небезпечно наближався. Видання європейські наголошують, що розвідувальна інформація, зібрана Росією в космосі, може бути використана для координації гібридних атак проти європейських країн, зокрема в сфері енергетики. Ну, в принципі, на офіційному рівні кажуть так, що ми знаємо цю активність, знаємо, куди направлена, і маємо інструменти реагування. В нас є супутникова система навігації окрема, ЄС Галілео називається, і вона вже існує, здатна виявляти і стримувати такі атаки. Крім того, нещодавно ми зробили крок в наших чотирьох європейських флагманських програмах, які запропонували в нашій дорожній карті оборони для захисту супутників і космічних атак. Подивимося. Ще один елемент стримування – це море, це тіньовий флот, і це один з найбільш потужних шляхів, яким Росія вивозить нафту, це Балтійське море. Я лише хочу сказати, точніше нагадати, в Балтійському морі не існує так званих нейтральних вод. Справа в тому, що ну, плюс-мінус це внутрішнє море Євросоюзу, і там воно навіть із російської сторони поділено просто на зони економічного впливу. Тобто, якщо йде судно Балтійським морем, воно все одно в якійсь територіальних водах, по суті, знаходиться. Воно не може там йти по кордону. Так от, я думаю, що це візьмуть за основу якраз європейці в контексті впливу на тіньовий флот. І росіяни, до речі, тут, якщо вони там оперують до норм права морського, вони нічого не зроблять. Якщо вони будуть запроваджувати там військовий супровід, гіпотетично це можливо, то, звичайно, вони от отримують обструкцію в інших басейнах Світового океану, безсумнівно. І от на цьому тлі Естонія навіть затримала контейнеровоз, який йшов до Росії, ну, з підозрілою контрабандою, так принаймні естонці сказали. Про яку контрабанду йдеться, нічого, але Військово-морські сили Естонії затримали от у внутрішніх водах Естонії контейнеровоз Baltic Spirit. Йшло воно під прапором Багамських островів з Еквадору до Санкт-Петербургу. Ну, що з Еквадору? Банани, а там в пачках що там? Кокаїн, ну, як завжди возять росіяни. До Естонії воно прибуло для дозаправки, перебувало на якірній стоянці, там біля острова Найсар, і митний контроль, висадилися там російські громадяни на цьому судні. Да, 23 члени команди, всі росіяни. Ну, ніхто там супротив не чинив, але затриманий контейнеровоз не належить до тіньового флоту Росії і не перебуває під санкціями Євросоюзу. Для нас суть операції, кажуть естонці, полягала саме в тому, що швидше за все мала місце контрабанда. При цьому не проточнили, про яку контрабанду йшлося, а перевіркою контейнерів судно таке немаленьке, 188 метрів, повинні зайнятися співробітники слідчого відділу податково-митного департаменту. Ну, побачимо, знову ж таки, за результатами, але це один з елементів, ще раз кажу, використання можливостей, які є на сьогоднішній день, а про тіньовий флот та й поготів, що тут говорити. А ще один такий момент, ну, в розвиток Знаєте, в німецькому Кельні раз на рік відбувається великий карнавал. Ну і там всілякі фігури політиків, і от, по суті, 3 роки поспіль, як почалось повномасштабне вторгнення, та й до того там то Путін з Меркель, то Путін там ще з кимось, то тепер Путін там з Трампом минулого року була. А в цьому році, ви знаєте, вони відмовилися від сатири на Путіна. От реально налякалися, і директор, значить, карнавальної ходи сказав так, що можливість включення сатири на російського президента розглядалася, однак зрештою було вирішено цього не робити на знак підтримки місцевого художника, проти якого в Росії порушена кримінальна справа. Де той художник, де Росія, але бачите, як от, лякаються. За словами цього директора, творці карнавальних платформ ніколи не виявляли стриманості, але ясно, що в даному випадку вони не знаходяться в стані того художника, на якого наклали кримінальну відповідальність. Це справа між цим художником і Путіним. Єдиним правильним способом буде, якщо на ці нападки, які знову йдуть від деспота і загрожують свободи блазнюванням, цей художник знайде правильну відповідь, а в Кельні його підтримують. Тобто кримінальне переслідування цього художника в Росії почалося через карнавальні платформи з зображенням Путіна. І скульптора звинувачили в дискредитації російської армії, і там засідання буде 26 лютого цього року. І сам цей художник, звуть його Жак Тіллі, раніше назвав звинувачення на свою адресу смішним. Їхати до Росії на процес він, звісно, не збирається, але всі налякалися. Ну і Кельнський карнавальний комітет також представив ескізи карнавальних возиків до цього року. Там буде один з возиків називатися «Дональд Трамп з поцілунками від підлабузників». На платформі буде встановлена, значить, фігура, що нагадує президента Штатів, голі сідниці якого покриті слідами поцілунків від НАТО, ЄС і ФІФА, а також від лідерів Німеччини і Франції. Головні карнавальні ходи 16 лютого вони там будуть, так що ми поспостерігаємо з вами. Ну а хто має можливість, я думаю, що цю можливість використає і буде безпосередньо свідками. Так що світлини, до речі, насилайте, там в описі до цього відео є в мене пошта, на пошту насилайте, там спокійно все проходить, я буду розміщувати. Цікаво, звісно, подивитися. Ну, хто там зможе перетнути кордон, не зможе, хто знаходиться за кордоном. Один, видно, вже не зможе, але за професійною діяльністю міг робити з кордоном все, що завгодно. Це очільник, екс-очільник вже Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко. За нього внесли 10 мільйонів застави, тобто якби ніхто і не сумнівався. Просто нагадаю, що його підозрюють в причетності до контрабанди цигарок, при цьому за екс-начальника відділу пункту пропуску, там теж в темі і в схемі був 2 мільйона гривень застави не внесли.
Ну от ціна питання насправді. То попрацював і закінчився. Так, ще одна закордонна історія, друзі, яка от фактично завтра буде офіційно починатися, завтра чи післязавтра. Це 6 числа офіційно, тобто завтра. Але мова йде за зимові Олімпійські ігри в 26-го року в Мілані Кортина Дампецо. Ну, офіційно президент Італії Серджо Матарелло, виступаючи на відкритті 145-ї сесії МОК, Міжнародного олімпійського комітету в Мілані, в Ла Скала, сказав, що ці Олімпійські ігри мають стати нагодою для миру в такий складний час. Насильство породжує нове насильство, підриває людську гідність і погіршує якість життя народів. Спорт навпаки несе радість, надію, повагу до інших і здатен слугувати противагою ескалації конфліктів. Типу, давайте всі дружить, давайте не воювати, там всі там росіяни, ми там все нормально, ви там переставайте. Ну тільки він це сказав, Росія здійснила кібератаки проти всіх готелей, всіх в італійському цьому містечку Кортина Дампецо, містечко разом з Міланом приймає зимову олімпіаду, просто тупо вимкнули світло. Ну, правда, очільник МЗС Італії там відреагував, сказав, да, була атака, але ми відбили ці атаки на офіси МЗС і деякі об'єкти зимових Олімпійських ігор, зокрема готелі в Кортіні Дампецо. І, до речі, Таяні прямо сказав, що це всі теми йдуть під керівництвом Росії. Ну от, ну як можуть тут правою рукою там шукати з ними контактів, а з іншого просто відбивати їх атаки? Ну, типу, вони що там, задоволення від цієї навали отримують. Ну, ще раз такий момент, зимові Олімпійські ігри, по суті, ну, як процес напередодні ввечері почалися змаганнями з керлінгу, але, знову ж таки, <laughs> незабаром були зупинені через відключення світла. Офіційно, ну, процес відкриття завтра, але напередодні стартували змагання от цього виду спорту, і 3 дні вони будуть. І організатори Олімпіади визнали коротке переривання змагань через проблеми з енергопостачанням. Зазначили, що воно тривало там 3 хвилини. І це тільки початок. Про завтра там на Сан-Сіро в Мілані буде церемонія відкриття, оці проходи. Наш Влад Гераскевич буде нести прапор, наш сусід з нашого лівого берега. Та, ну, дай Боже, там його батько Михайло тренер, я сподіваюся, що медалі будуть. Ну, в принципі, Україну будуть представляти 46 атлетів, 11 видів спорту. Змагання пройдуть на аренах от Мілани і Кортіни. До 22 лютого буде тривати Олімпіада, да, такі, та дата, ну, як тоді в Китаї все плюс-мінус. Ну, історія виступів нашої, ну, для любителів статистики виключно. Історія виступів нашої команди України на білих олімпіадах. Ми маємо на загал всі олімпіади 3 золота, 2 срібла і 4 бронзи. При тому, що медалі здобували в біатлоні, фристайлі і фігурному катанні. Дуже сподіваємося, що от якраз напередодні відкриття Олімпійських ігор ми <laughs> Не бачив наших в керлінгу, але думаю, що в санному спорті щось ми будемо мати. В будь-якому разі успіхів нашим олімпійцям, ну а в принципі отакі от нюанси, да, що росіяни намагаються плюнути скрізь, куди можуть доплюнути. І при тому, при всьому всі там, типу, цей Інфантіно шукає можливості їх повернути до змагань під їх прапором і їх нікчемним гімном. Дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. В свою чергу він то називається 5 лютого, да? Четвер, 5 лютого, так і є. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Якщо заходить формат, не соромтеся з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, нехай обертаються швидше алгоритми YouTube. Чекаю на ваші коментарі. Ну і, звісно, якщо маєте можливості, будь ласка, своїми соціальними мережами відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, ну, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, дякую, спонсори каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк і підтримує, надихає, і ще й в хорошому сенсі копняки дають. Та, спасибі величезне. Друзі, як маєте бажання, можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції. На загал не забуваємо про наших захисників і разом з ними 24/7 пхаємо. Всі пхаємо до перемоги. Як хто вміє, як хто знає, як хто може. Як хто вміє, ще раз, це дуже важливо. Пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. І ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, як то кажуть, ну, як чи казали в моєму попередньому житті на телебаченні, а далі обов'язково буде. <laughs> Але, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!